Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти, як ви можете переконатися, що все добре, що ви пройшли фізичну ідентифікацію та з першого січня дві тисячі двадцять шостого року надалі будете отримувати свої пенсійні та страхові виплати. Хочу нагадати, що згідно останніх змін на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України в особистому кабінеті користувачів зі статусом пенсіонер, тобто у вас доступний сервіс є, який має назву «Моя ідентифікація», який дає вам можливість, по-перше, переглянути дату останнього проходження ідентифікації та дізнатися джерело, через яке її було проведено. Наприклад, це була банківська установа, чи ви особисто зверталися до органів Пенсійного фонду України. Чому ця перевірка цієї інформації є важливою? Адже вона є підставою для продовження виплати вам пенсії. Нагадую, що ідентифікацію щороку до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно пройти пенсіонерам та отримувачам страхових виплат, які проживають на тимчасово окупованих територіях, перший момент. Друге, виїхали з тимчасово окупованих територій, так, на підконтрольну українській владі територію. В такому випадку вам потрібно також до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року пройти фізичну ідентифікацію. Та ті громадяни нашої держави, які наразі перебувають за кордоном, але за винятком тих осіб, які отримують пенсію у межах міжнародних договорів. Ви можете е- перевірити цю інформацію в будь-який е- можливий для вас, важливий для вас момент. Дивіться, і стосовно закордону, це стосується тих громадян, які тимчасово проживають за кордоном не менше, ніж сто вісімдесят три дні. Нагадую, що залишилось так у нас а, десь півтори місяці а, уже так, як пройти вам фізичну ідентифікацію. Або ви можете онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою відеоконференц-зв'язку. Ви можете, пам'ятаєте, завжди зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України та дізнатися, який вам обрати найвигідніше і найпростіше варіант проходження фізичної ідентифікації. Через закордонні дипломатичні установи України, це стосується тих громадян, які тимчасово проживають за кордоном, ви можете звернутися до посольства або консульства України та отримати документ, який посвідчує той факт, що ви є людиною живою і саме ви отримуєте свої пенсійні чи страхові виплати. Або ж особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду чи банківській установі, але вам потрібно буде обов'язково підтвердити паспорт, підтвердити свою особу паспортом. Також нагадую, що громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з тимчасово окупованих територій, виплата пенсії, страхових виплат проводиться лише за умови неотримання пенсії та страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Тож будьте уважні, ще є час до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ви маєте право і можливість пройти фізичну ідентифікацію. Дуже часто ви мені задаєте питання такого характеру, що ви пройшли фізичну ідентифікацію, але немає ще результату. В такому випадку ви можете зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України та вияснити дане питання. Другий момент, нагадую, що й говорила на спочатку відео, ви можете перевірити проходження фізичної ідентифікації на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Так і називається «Моя ідентифікація». Тому, будь ласка, користуйтеся.